Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, у нас вже виробилася ніби така традиція, що я стараюся двічі на день робити записи. Перший запис обов'язково і неодмінно – це ті теми, які пропонуєте ви в нашій рубриці «Діалог ВІДВЕРТО». Другий, вечірній, може бути по-різному. От як вчора лягла на душу серйозна тема, яку треба було висвітлити, бо по якій йдуть такі тихенькі замовчування, викручування тощо. Пішов, пішов тематичний запис. Якщо нічого не лягає, от сьогодні саме з такого, щоби на повноцінний тематичний запис, от якось не лягло на душу нічого, новинні дуже серйозні речі є. От для повноцінної програми не знаходжу, то робимо так, як завжди. Додатковий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. І малесенький один єдиний вступ. Сьогодні в коментарях під сьогоднішнім ранішнім відео було застереження, що послухати мене, депресія нападає, дуже все сумно, дуже все безперспективно. Ні, не є ні сумно, ні безперспективно. Я якраз на цьому роблю певні наголошення. Нам треба усвідомлювати певні загрози, які йдуть у внутрішньому житті України. Ми довго й нудно повторювали, є проблеми, є загрози зовнішнього вторгнення до двадцять другого року. І що? Влада розводила тепленький чайочок і розказувала, все прекрасно, все чудово, нічого не загрожує, ніхто не нападе. Кінчилося тим, що дуже багато людей повірили і загинули. Особливо в Маріуполі, а на Київщині, а на Харківщині. Ті, хто просто не встигли виїхати, тому що повірили, тому що повірили Василевській Смаглюк, Подоляку, Арестовичу, все буде хорошо, все буде чудесно, ніхто не буде нікого вбивати. І люди втратили життя, втратили все. І тому перший пункт, коли нам розказують з боку влади, як все прекрасно, чудесно, хтось має сказати альтернативну позицію. Не все прекрасно і не все чудесно. Це не стосується війни Збройних сил України. Тут для мене питань нема. У мене десь болісний настрій і відчуття мало не безперспективності було ввечері двадцять четвертого лютого, коли, коли десант висадився в Гостомелі, а я за лічені там кілометри на дальній студії прямого, тоді в нас відмінили ефір через те, що там було відверто дуже близько чути стрілянину, ну, ми ж не знали деталей. Ми не знали, що той десант потім буде знищений, відбитий і все інше. І очікування були дійсно дуже-дуже невеселі. Десь з вечора двадцять п'ятого числа я вже навіть не сумнівався, що Україна переможе. <clears throat> Я не знав, як це буде. Я не знав, чи втримається Київ чи ні, але я знав, що Україна переможе. Чи виживемо ми в цій ситуації, я конкретно. Але не було сумніву. І зараз я абсолютно вірю в перемогу України. Україна переможе в будь-якій війні. Збройні сили України переможуть в будь-якій війні. Ми можемо програти в мирі.
Оці речі, про які я пишу свої записи, вони саме стосуються тої перестороги, яка є аналогом до попереджень про війну, яку говорили ті, хто були свідомі загрози, яку заперечували ті шахраї, які тоді наживалися, яким було важливо побільше вкрасти, а можливо і здати Україну ворогу для того, щоб роздусити, роздушити опозицію, перетворити її на Білорусь, де можна правити вічно і красти вічно, так як Лукашенко. І тому саме більшість моїх сьогоднішніх, нинішніх повідомлень, які можуть бути достатньо песимістичними в оцінці політичної ситуації, ще раз кажу, не військової, там я не маю сумнівів в перемозі, а саме політичної, виборів українського народу мудрого, можливо, наступної весни, цілком можливо, можливих перемир'їв, які пробуватиме влада зробити з ворогом, інших речей, вони є тою думкою, яка має допомогти не заколисуватися. Тому зрозуміло, що в мене, ну, певних драматичних, тривожних речей трохи більше. А основне в них – у нас є вибір. На наступних виборах ми маємо абсолютний шанс обрати нормальну владу. Ця влада робить все для того, щоб такого вибору в нас не було. Але ми маємо цей шанс. Його нас не позбавлять. Ми ще не Білорусь. І ми маємо змогу нею ніколи не стати. А якщо, не дай Боже, мудрий нарід знову купиться на всяких підставних качок під виглядом там волонтерів, там фальшивих військових і тому подібне, у нас завжди є механізм, який прописаний в Конституції. Громадяни України мають право мирно, без зброї виходити на, і далі йде перелік акцій на відстоювання своїх прав і свобод. І це мирно українці трактують дуже по-різному. Тому насправді після війни ми зможемо скоригувати питання, якою кров'ю. Вже була Небесна Сотня, не хочеться Небесної тисячі. Але ще раз кажу, я не є песимістом загальним на довшу перспективу. Я є зараз не вес... людиною, яка має не дуже хороші прогнози на певні політичні події ближнього терміну дальності. Тому що насправді, насправді, ну, речі, які відбуваються, вони ганебні, гидкі, і вони дуже маніпулятивні. І багато на це купуються. Але ще раз кажу, я вірю в те, що це буде скориговано. Просто ще раз кажу, ціна. Питання людської ціни. Тепер переходимо до тем, які запропонували ви. Бо це теж ваша, власне, ваша тема, це в коментарях сьогодні мені зробили такий закид, і я вважаю, що це треба було пояснити, тому що насправді, ну, ще раз кажу, я не наві... борони Боже, не навідувати на когось депресію. Знаєте, що найстрашніше депресію робить? Коли вам оті всі політологи в так звані воєнкори Банкової починають розказувати завищені обіцянки, ви в них вірите, а потім раптом виявляється, корінний перелом не відбувся, Крим досі не звільнений, а ми мали до кінця весни там вже бути, ну, ще минулої осені бути і тому подібне. І оце робить депресію. Тому правда, правда рятує від депресії і додає перспектив на майбутнє. От, власне, ця вступна частина по окремому, зовсім окремому питанню. А тепер А тепер переходимо до драматичніших і сумніших речей, які, на превеликий жаль, менш оптимістичні. Перше питання. Як довести позаютюбному широкому загалу, які вимазані в зелень, що ж саме натворила зелень за роки при владі? І отут, і отут в мене відповіді чіткої нема. Знаєте, на превеликий жаль, я, от я тут не є оптимістом, що ми можемо щось довести. Тому що широкому загалу, в якого майже релігійна любов до Зеленського, навіть коли вони перестають його вірити, їм відразу підкидують, що всьому винен Порошенко, всьому винні якісь страшні порохоботи і все інше, і їх знову заганяють в оце ментально-психологічне стіло, а куди ж ми дінемося без Зеленського, як же ми без нього? Мені здається, що їх переконати не вдасться нічим. Перше, це, це є фактор ірраціонального, ну, прямого порушення першої заповіді Божої. Перша заповідь у християн – тільки один Бог, не створиш собі кумирів. А це створення кумирів на релігійному рівні. І от як їх переконувати, я вам наведу приклад свого життя. Десь на початку дев'яностих я поліз сперечатися із свідками Єгови. Якого біса, з якої дурощі? Ну, в кінцевому рахунку, ви самі прекрасно уявляєте цю ситуацію. Я півгодини стояв з ними, дискутував, я їм наводив цитати з Біблії, а я знаю Біблію. Я їм наводив там якісь певні праці е, богословів відомих, батьків церкви. Вони на мене дивилися і повторили стандартні фрази своєї вартової вежі. Знову, я не маю нічого проти, проти будь-якої конфесії. Але коли ти людям наводиш аргументи, а вони тобі кажуть, показують журнальчик і кажуть, отут на цій сторінці написано то-то, то-то, і ви не праві, тому що тут написано то-то, то-то, то ви нічого не доведете. Коли в людей головний аргумент, що в групі, яку їм модерують хтось там з Банкової в Фейсбуці чи де завгодно, написано, що Зеленський правий, а якщо ви не вірите, що він правий, дивіться пункт перший, що він правий, то ви їм нічого не докажете на короткому реальному проміжку часу. Війна позбавила українців можливості широкої медійної дискусії. Телемарафон робиться під те, щоб оскотинювати людей і вбивати їм голову тупість. Тупість і відмову, відмову від критичного мислення. Саме відмову, добровільну відмову. Але в певний момент, коли телевізор слабшає, а холодильник починає, та не холодильник, а в животі починає підозріло бурчати, починається перелом цій ситуації. Тому насправді для зміни світогляду потрібний час і <clears throat> хоча би трошки частково відкрите інформаційне середовище. Не наше внутрішнє, те, яке вони наскакують, цокаючи каналами. Коли тому й закрили три канали для широкого доступу, тому що їхні віруючі, саме віруючі, релігійні, там, сектанти, можна назвати, як завгодно, наскакуючи на них, все-таки десь зупинялися. Вони діставали якусь інформацію, потім вона починала переварюватися в співвідношенні з реальними фактами.
Наших каналів вони дивитися в принципі не будуть. На Ютубі дивитися ті ж самі телеканали проскрибовані вони в принципі не будуть. І тому, і тому тільки холодильник має перемогти, отримати перемогу над телевізором, а має відійти в минуле війна, має стати зрозуміло то все, що відбулося, і поступово починає приходити розум. Це вже було. В дев'ятнадцятому році щось пояснювати комусь було просто тупо безнадійно. Абсолютне відторгнення будь-чого. Вибачте, на початок двадцять другого року дійшло до абсолютної більшості. Зеленський втратив в три, фактично дві третини своєї підтримки, повний розвал. Він котився вниз. Ще би рік, а тим більше до чергових президентських виборів, я не знаю, чи він би їх до них досиджував, і він би був вже не другим, не третім, можливо, п'ятим чи шостим кандидатом на президентство, та він би не йшов нікуди. Слуги вже прямували чітко до прохідного бар'єру. І тут, знаєте, от принцип кримінології, дивись, кому це вигідно. І тут раптом Путін напав. Хоча Путін набагато краще перемагав у мирі, ніж у війні над Україною. Нащо? От напав. А може, щось було і домовлено, а може і ні, я не знаю. Звідки я маю знати? Я ж секретних документів не читаю. Так от, з нападом Путіна це прозріння відкинулося, тому що закрився інформаційний простір і пішла суцільна пропаганда. Причому війну старається витравити з голів більшості людей, тому що якось, знаєте, з військовим оця зелена компанія погано в'яжеться. Зараз вони запустили, кучу використовують, камуфляжі, там кожен зелений мусить бути в камуфляжі тепер, все. Але вони так бездарно це ведуть, що це провалюється. Тому для того, щоб було просвітління, так, ми маємо давати продукт, ми маємо давати інформацію. Чому я це роблю, розуміючи, що ніхто її зараз не читає, а вона десь відкладається, хтось десь їх колись перегляне. Відторгнення буде, повне відкидання, проклятий Чорновіл, кляті порохоботи. Через рік все дійде. І через рік те, що ми їм посіяли, зійде паростками, і ці паростки дадуть свій ефект. Не у всіх, звичайно, але дадуть. Тому не очікуйте швидкого ефекту. Просто треба тупо, без надії на урожай, сіяти, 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 доказувати, говорити, не переконувати їх персонально, нехай говорити в пустоту. Це не зовсім пустоту, воно десь там зачіпляється. Слухайте, вони ж нормальні люди. Просто вони попали в секту, в якій, господи, скільки нормальних людей попадали в секти, в яких з них витравлюють все. Слава Богу, тут хоч не примушують до ритуальних самогубств, як в деяких інших сектах. Тому просто оцінюємо, це є сектанти тоталітарної секти, не харизматиків. Харизмати – це нормальні протестантські конфесії, з багатьма спілкувався, дуже мудрі, дуже цікаві, дуже відкриті люди. А це тоталітарні секти. І от поводитися так, як з ними. Не вступати в прямі дискусії, які того не варті, але засівати, щоб воно дало свій ефект.
Наступне. Дуже чітке, конкретне питання. Пане Тарасе, що ви думаєте про закриття Ігналінської АЕС у Литві за вимогами Є С при вступі держави в Євросоюз? Як ви вважаєте, чи будуть і до нас такі вимоги з Є С і в якій саме сфері? <clears throat> Не будуть. Слухайте, до Зеленського ставлять вимоги взагалі просто перестань красти, перестань брехати, перестань узурпувати, перестань диктатуру вводити, зроби елементарні речі, які країну визначають ну просто як придатну для цивілізації. Перестань будувати в Україні ну якусь там Центральну Африканську Республіку, чи якісь там е, азійські диктатури, там феодальні, ще там щось, Росію, Білорусь перестань будувати в Україні, і вже цього буде достатньо. Ну просто зроби хоч щось цивілізаційно нормальне. Нам навіть не ставлять чітких економічних вимог, хоча вони будуть. При вступі в Європейський Союз буде їх багато. Ми маємо показати нормальну, адекватну, стійку економіку, ми маємо показати стійку фінансову систему. Це треба буде зробити, тому що ми входимо в загальний спільний ринок Євросоюзу. Ми маємо показати вмілу і чесну торгівлю, без того, що наробили слуги Зеленського з торгівлею зерном на сухопутних зернових коридорах, де вони добилися того, що проти України під час війни саме в Європейському Союзі ввели санкції по торгівлі. Можете собі уявити, чого добився Зеленський. Але це буде стосуватися загальноцивілізаційних підходів, в тому числі в економіці, торгівлі, фінансах. Що стосується АЕС. Пункт перший. <clears throat> Ігналінська АЕС становила реальну загрозу, тому що вона була чорнобильського типу. Це була одна з дуже поганих атомних електростанцій. Це електростанція на самому кордоні з Білоруссю, де були вже тоді нездорові віяння на початок двохтисячних з боку лукашенківського режиму, який вже встановився чітко, були певні загрози. І ще раз, це нестійка, нестабільна система реакторів. Я про це колись писав по Запорізькій АЕС запис, і я згадував про цю історію. І тому це було досить жорстке побажання з боку Європейського Союзу. Воно стало вимогою, коли на це погодилася місцева литовська влада тодішня. Вони згодилися з цим. Це викликало певне незапокой... занепокоєння і невдоволення. Знаєте, провели опитування, там сімдесят відсотків виступили проти того, щоб була закрита Ігналінська АЕС. Але річ в тому, що взяли участь, низький був інтерес, взяли участь набагато менше п'ятдесяти одного відсотка необхідних для реальності референдуму. І там взагалі якась дуже мізерна була ніби кількість тих, хто проголосували. Це показало, що тема економічно важка, але суспільно вона не викликає крайнього відторгнення. І невелика Литва своєю обмеженими, можливо, потребами по економіці змогла вписатися в систему Євросоюзу з відкритою чистою енергетикою, тощо, яка в них почала швидко розвиватися при допомозі Євросоюзу, і вийти з цієї ситуації. Друге, тепер про Україну. Нам не ставлять цих вимог, їх не будуть ставити. Перше, неможливо збалансувати енергетику України без атомної енергетики. Неможливо на десятки років вперед. Занадто велика країна, занадто великий економічний потенціал, і це просто неможливо, і це всі розуміють. Друге, Що після Чорнобильської АЕС всі наступні будувалися на набагато кращій основі, з набагато вищим рівнем захисту. Це не Ігналінська і не Чорнобильська. Тому насправді таких загроз не існує. Он та ж сама Запорізька, що там не витворяють ті орки, але поки що загрози реальної ще не було. Це тільки, ну, єдине, що вони мають, і то навіть її просто підірвати її толком неможливо. Це був у мене запис окремий, от я весь час на себе мушу посилатися. Тому насправді, ну, перший, ті наші електростанції не становлять такої страшно великої загрози. Друге, вони важливі за кількістю електроенергії для загального балансу е, при обміні електроенергією з Європейським Союзом, а в нас вже є енергетична хартія європейська, підключена Україна до неї, і це їм важливо. І пункт третій, українській стороні просто не ставлять подібних вимог. Сьогодні, ну, всі бачать, що в нас твориться, і тому це поза межею вимог. Нам не будуть ставити вимоги по закриттю таких електростанцій, але по екології, по всіх інших речах вимог буде дуже багато. Повірте мені, дуже багато. І по інших сферах економіки. Ну, думати, що можна так, як зараз, металургію відновити знову на Донбасі в майбутньому, так як вона зараз димить і коптить, ні, цього робити буде не можна. От десь приблизно з цього приводу. Наступне питання. Як справи у Маркарової з нововідкритим рестораном у Вашингтоні? Джерело «Голос Америки», чи це новий бізнес типу Лазаренка? Ну, давайте так. Це не є бізнес типу Лазаренка, це є, це є аморальність. Поясню чому. Насправді, пані Маркарова багата людина. Її чоловік Литвиненко, чи як, ой, забувся його прізвище, ой, е, ні, ні, не згадаю я його прізвища. Е, значить, вони мільйонери, вони дуже багаті в бізнесі. І в Вашингтоні вони ще в дві тисячі двадцять першому році в кінці запланували відкрити ресторан, що дуже складно. На початку двадцять другого вона зробила прес-конференцію спеціально, де сказала, що вони відкриють цей ресторан з чоловіком. Це був в січні двадцять другого року. Всі в Америці кричали про майбутній напад на Україну. Українська пані посол розказувала, як вона буде відкривати ресторан в С Ш А. Ну, вже неадекватність повна. І зараз ресторан відкритий, називається «Рута». Так, це добре, що такий ресторан є. Це єдиний український ресторан у Вашингтоні і окрузі Вашингтонському. Це дуже добре. Тільки маленьке питання, це зробили двоє українських, ну, власне, не двоє, там троє, там ще й дочка, я так розумію, е, Волинець, о, Волинець прізвище її чоловіка, і дочка пані Волинець, так само і Маркарова. Як українські громадяни, в той час, коли звичайні українські громадяни жертвують останнє на Збройні Сили України, Мільйонери, які зараз живуть в США, в зв'язку з посадою пані Маркарової, жертвують грубі гроші на відкриття ресторану і вважають це дуже потужною, хорошою акцією. Насправді є коментарів багато з цього приводу, більшість з них з боку трампістів, які звинувачують там Байдена і все, а Маркарову як там байденівську якусь там прислужницю. І мені не подобаються ці коментарі. Знаєте, українська діаспора дуже іноді втягується в певні історії, українці в Україні втягуються, ми це бачимо. Але мова не про то, мова про інший момент. Так, Маркарову за цей ресторан атакували, але вони чітко написали речі, які я перевірив. Для того, щоб відкрити в Вашингтоні подібного типу ресторан, потрібно стартувати в сумах першого стартового капіталу від мільйона доларів і набагато вище. Найскромніший ресторан в діловій частині Вашингтона, ну оця, знаєте, доглянута, гарна, красива, не в житловій, тому що Вашингтон, решта, отам південні райони, оті глухі там дальше, ну, там від Union Station і пішли туди далі, від У К К в той бік, там починаються дуже важкі кримінальні чорні райони. Там, напевне, тільки забігалівки є, там нема ресторанів, там, напевне, щось дешевше можна. Але в діловій частині Вашингтона стартує, рахуючи оренду і все, від мільйона доларів. Я розумію, оснащення, все інше, ну це кілька мільйонів доларів. Родина Волинців Маркарових вклала в цей ресторан. Замість того, щоб хоч щось допомогти Збройним силам України. Ось отут відкрилася мораль. А дальше, дальше, коли на Маркарову наїхали певні представники саме від республіканської партії з української діаспори, прихильники, вони, ну, дійсно їй поставили серйозні претензії. Я не з всіми згоден, але по ресторану, ну так, вони дійсно сказали, ну, слухай, пані, трошечки ти не тим займаєшся. <clears throat> То вона почала дистанціюватися. <clears throat> Вона спочатку хвалилася відкриттям, а потім перестала. Все, вже тільки, вже говорить, що ресторан відкрив шеф-кухар. Ага, в нього він приїхав з Нью-Йорка і привіз з собою мільйон доларів, так, напевне. Ну, слухайте, знаєте, ще раз кажу, всі відчули, що це аморально. Після війни, чи якби війни не було, це було б нормально. Але для Маркарової, ну, вона, вона, мабуть, найслабший дипломат український у Вашингтоні за всю історію. При тому, що вона була, кажуть, непоганим фінансистом українській владі. Але її посилав Зеленський, перше, позбутися, тому що вони там про нього як про знавця з олів'є говорили, там мозок як олів'є, рівень інтелекту. Але основне, вони її посилали як по тупості своїй, як посла до ем ве еф, Міжнародного валютного фонду. А такого не діє. ем ве еф не працює з українськими послами в США. Він працює з Кабінетом міністрів в Києві і нічого більше. І це було тупе, дуже тупе призначення. Вона не могла дуже довго вручити вірчі грамоти. Я навіть зараз не певний, чи вона їх офіційно вручила, тільки копії. Її бортують, її не дуже серйозно сприймали. Тільки після початку вторгнення її кілька разів витягнули, посадили поряд біля дружини Джо Байдена в Конгресі, коли там були відповідні події, там чи виступ Зеленського, чи щось інше. Все.
Поза тим, вона не котується як дипломат, <clears throat> але вона надолужує своєю улюбленою справою. Я дивився недавно якісь її там інтерв'ю, де вона розказує, як вона оті вечірки, як вона на них присутня. Вона ходить на всі вечірки, її запрошують, вона там ходить, вона там з келишком і канапками щось розказує, може бути, про Україну розказує, мабуть, правильні речі. Але це не рівень дипломатії. Так, це не Ілащук, слава Богу. Вона хоч не дискредитує в самій Америці Україну, але це нульове порожнє місце. І це приклад, ну, дуже невмілої зеленої дипломатії на прикладі пані Маркарової. А ще раз кажу, ресторан, ну, я дуже радий, що в Вашингтоні буде український ресторан, і туди час від часу дійде хтось з конгресменів. Навіть кажуть, що зараз пані Маркарова чекає, що туди зайде Джо Байден зі своєю дружиною. Слава Богу, тільки у нас війна поки що, а не історія з ресторанним бізнесом. От такі деталі, що стосується пані Маркарової. Наступне питання. Ой, це питання можна дві програми йому присвятити, але я постараюся дуже коротко на саме вузьке питання. Питання щодо Юлії Тимошенко, каже автор. Я далекий від симпатії до неї, але Янукович шукав, за що її можна було посадити, нічого не зайшов, не знайшов і посадив по надуманому приводу. Знаєте, а я якраз був симпатиком Тимошенко. Ми з нею потоваришувалися під час отих революційних подій у дві тисячі першому році, особливо тоді, коли її там Кучма арештовував ще був. Ще до того ми знайшли спільну мову. У другому році ми були товаришами, ми навіть на ти якийсь час були. Але насправді, ну, я її навчився добре оцінювати. Ну, більше того, коли в десятому році були президентські вибори, в другий тур вийшли вона і Янукович, я публічно, офіційно виступив на її підтримку і на її користь написав кілька дуже жорстких е, статей, мега жорстких, за що мені погрожували вбивством, до речі, е, проти Януковича, на її фактично користь. Але, на мій погляд, пункт перший. Юлія Володимирівна нещира, Юлія Володимирівна популістка рідкісна, в Юлії Володимирівни є колосальний рашистський шлейф. Ці речі, ну, для мене, для, по ній після десятого року поставили остаточне табу будь-якої політичної підтримки. Але тепер, що стосується її, за що, не за що. Насправді, от всі, навіть союзники Юлії Тимошенко, коли спочатку Кучма садив, а потім Янукович, повторювали як мантру ту саму фразу: так вона крала, так вона зробила злочинні дії, але її садять не за те, тому що в Україні при Кучмі, при Януковичі за те, що ти крав, не садять. Її садять за те, що вона опонентка цієї влади, що вона там революціонерка і все інше. Ця фраза, це не моя фраза, її повторили багато людей, в тому числі і з «Батьківщини», як виправдання, коли е, там противники казали, ваша Юлька воровка. Вони відповідали на це так, тому що заперечувати абсолютно однозначну річ було неможливо. Подвійні ціни по контрактах на газ. Абсолютно брудна історія. Пригадуєте Ющенка про брудний вонючий газ, ваша Юлія Володимирівна набралася там боргів, як сучка бліх і все інше. Це цитати Віктора Андрійовича Ющенка.
Він же ж нас позитивів, надіюся, все вже зняті проблеми і питання до нього. У мене зняті. Я надіюся, і всіх моїх глядачів теж зняті. Хіба що, ну, боже, був нерішучий, неорганізований, трошечки роз, розтелепаний, але оцінки він давав правильні. І Юлія Володимирівна насправді певні періоди, в тому числі свого урядування, вчинила дуже серйозні дії, які можуть розглядатися з кримінального підтексту. Але ще раз повторю оту мантру, яку придумаю, по-моєму, її оточенні, її садили і її переслідували не за те, що вона крала, а за те, що вона, вкравши, посміла стати ще й опонентами влади. Мене теж пробували переслідувати, але я не крав і тому закінчилося нічим. А тих, хто крали, але не були в опозиції, тих взагалі не переслідували. От така історія. Тому це відповідь десь може не загалом про Юлію Володимирівну, а проблеми, пов'язані з нею саме в контексті цього питання. А зараз, зараз питання, яке я навіть не буду, може, на нього відповідати, я його зачитаю і просто, можливо, приєднаюся в якомусь такому болісному відчутті. Це, ну, це десь крик душі молодої жінки, судячи з того, що вона далі пише. От я просто зачитую дослівно. Доброго дня, пане Тарасе. Скажіть, як боротися з відчаєм, коли дивишся на все це? Останнім часом все більше думаю, що, мабуть, не зможу жити в такій країні, на яку перетворюється Україна. І дуже важко від такої думки. Але мої батьки все життя боролися, їздили на Майдани. Я ще школяркою їздила на Майдан тринадцяти-чотирнадцяти років і не хочу такого майбутнього своїй доньці. А мовчати і змиритися не можу і не хочу. Сльози навертаються тільки від однієї думки, що нічого не зміниться. Ще раз кажу, це біль не через війну. Ми віримо в Збройні Сили України більше, ніж самим собі. Ми переконані в перемозі. Але програш в мирі, те, що з людьми твориться зелена пропаганда, те, що нав'язують, те, що ми бачимо. Я підозрюю, раптом, коли закінчиться війна, і ми все відкриємо для себе і побачимо весь основний масив, раптом може виявитися, що насправді все не так погано. І люди думають, і рейтинги, які були перед війною, коли Зеленський ледве-ледве випереджав Порошенка, можуть зараз обваляться в нього взагалі десь до мінусових позначок і все інше. Слуг, здається, вони вже не прохідні, і вони вже не будуть в Верховній Раді. Замін, заміну роблять маніпулятивну іншу. Може виявиться раптом, що результат наступних виборів буде прекрасний. Я теж хочу в це вірити, але поки що те, що я бачу, те, що я чую навколо, те, що мені нав'язується оцими всіма мовниками, оцими телемарафонами зовні, воно в мене викликає точно ті самі відчуття. Знаєте, я, я не маю претензії на якісь там вангування, але я в дев'ятнадцятому році сказав кілька тез, які повністю сповнилися. І про те, що буде руйнуватися в Україні, і про відторгнення України від європейського вибору, і про те, що Обравши Зеленського, його виборці, а Зеленський своєю політикою, відкривають дорогу для майбутнього великого вторгнення. Я тоді сказав, для великої війни на прямому в Ганапольського на ефірі, за що Ганапольський на мене страшно образився тоді. Так от, я тоді сказав теж фразу, що ну, я собі не уявляю, як я маю ходити між людей, які обирають Зеленського. А потім я побачив в Києві вибори, коли обрали Безугла, Тищенко, отой Юрченко чотири пляшки пива вкраде і стань депутатом і все інше. Для мене це було шоком, як я маю жити серед цих людей. І в мене було тоді висновок той самий, який зараз у цієї глядачки. Я не зможу жити в цій країні серед цих людей. Я тоді заявив в телеекрані, що я, я готуюся до якоїсь імміграції, до, можливо, внутрішньої міграції в самому собі, замкнутися в собі, можливо, до зовнішньої міграції. Ну, сьогодні не дев'ятнадцятий, а двадцять третій рік я живу в Києві, працюю в Києві і нікуди поки що не виїхав, здається, поки що таких планів не маю. Але я, наприклад, не знаю, якщо виявиться, що ті мої позитивні надії не сповняться, і раптом мудрий нарід знову обере якихось поворознюків, е, Притулу і всяку іншу біду, можливо, я повторю ті самі речі, і тому зараз казати не зневірюється, ще щось там, я не буду, я не можу. Бо мені самому це болить, і я сам не впевнений, як повернеться майбутнє, і де буде місце і нашої глядачки, і моє особисто, і багатьох мудрих людей України. На цьому слава України, надіюсь, що прорвемося, вистоїмо.